Вітаю вас, шановні відвідувачі YouTube каналу «Звільнити ПОНАБа». Сьогодні ми розглянемо з вами роботу електричних кіл швидкодіючого вимикача Б В в електровозі Ч С два. Слід одразу зазначити, що в електровозі Ч С два синє коло – це увімкнення швидкодіючого вимикача, воно працює в декількох режимах. Б В вмикається, самопідтримується, під, е, працює на позиціях, і всі ці кола ми сьогодні розглянемо в одному відео. Розпочнемо із схеми вмикання. Отже, з трьохсотого проводу через триста десятий плавкий запобіжник проводом триста один живлення поступає на замкнені контакти вимикача управління В У триста п'ять. Якщо в одній кабіні В У буде увімкнено, то в іншій кабіні управління В У обов'язково має бути вимкненим, інакше Б В не увімкнеться. Якщо В У вмикається, то він замикає власні контакти А Б. Якщо ж В У вимкнений, замикаються контакти А С. Тому через замкнені контакти вимикача управління триста п'ятого А Б по проводу триста два живлення поступає на замкнені зворотні контакти вимикача управління В У триста шість А С, оскільки він вимкнений, ці контакти замкнені. При роботі з іншої кабіни через контакти А С триста п'ять по проводу триста три і замкнені контакти А Б триста шість вимикача управління отримує живлення провід номер триста чотири. З триста четвертого проводу через замкнені контакти вимикача управління В У триста п'ять триста шість Е Д отримує живлення провід триста дев'яносто триста дев'яносто один і отримує живлення замкнені контакти кнопки увімкнення швидкодіючого вимикача Б В триста сорок один триста сорок два. По проводу триста сімдесят два через замкнені блокувальні контакти головного перемикача сорокового Н О отримає живлення провід номер п'ятсот одинадцять. І далі живлення поступає через замкнені шість контакторів блінкерного табло Н П. Якщо блінкерне табло знаходиться вимкненим і всі блінкери сірого кольору, нас цікавить шість блінкерів, які зараз розглянемо по колу, то всі сірі блінкери замикають власні контакти Н П. В такому випадку отримає живлення провід номер триста сімдесят сім. І далі живлення буде поступати на замкнені зворотні контакти реле захисту. Перший контакт – це семисоте реле перевантаження схеми опалення.
опалення поїзду. За нього відповідає шостий блінкер семисоте реле. Проводом триста сімдесят вісім через замкні контакти М Л диференційного реле тягових кіл номер п'ятнадцять. За нього відповідає четвертий блінкер. Провод триста сімдесят дев'ять через замкні контакти М Л тридцять третього реле перевантаження третьої групи ТЕТ. За нього відповідає відповідно третій блінкер. Провод триста вісімдесят через замкні контакти М Л тридцять другого реле перевантаження другої групи тягових двигунів. За нього відповідає другий блінкер. Проводом триста вісімдесят один через замкнені контакти М Л тридцять першого реле, реле перевантаження першої групи тягових двигунів, за нього відповідає перший блінкер. І проводом триста вісімдесят два через замкнені контакти тут мають бути М Л так само, двісті першого реле, диференційне реле допоміжних кіл. За нього відповідає відповідно п'ятий блінкер. Проводом триста вісімдесят три живлення поступає на замкнені зворотні контакти червоної кнопки на пульті «Розрив Б В» у першій кабіні. По проводу триста сімдесят п'ять на замкнені контакти рукоятки стоп-крану триста сорок п'ятої і проводом триста вісімдесят чотири на замкнені контакти кнопки «Розрив Б В» триста сорок чотири у другій кабіні. кабіні. По проводу триста сімдесят чотири на замкнені контакти рукоятки стоп-крану триста сорок шість. І по проводу триста сімдесят три живлення розділяється в два кола. По-перше, проводом триста сімдесят три живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля утримання Б В двадцять один один. Далі провод триста вісімдесят п'ять. А друге коло з проводу триста сімдесят три на вмикаючу котушку утримуючого електромагніта двадцять один два і через замкнений обернений зворотній блокувальний контакт Н О двадцять один три швидкодіючого вимикача провод триста вісімдесят п'ять отримає живлення. Далі через замкнені блокувальні контакти головного перемикача сорокового Л М, які замкнені так само, як і Н О, тільки на його нульовій позиції, отримає живлення провід чотириста дев'яносто дев'ять, корпус електровоза, мінусове коло. При цьому швидкодіючий вимикач вмикається і перемикає власні блокування. По-перше, машиніст дізнається про це за допомогою сигналізатора. Коли Б В вимкнений, але батарея увімкнена, сигналізатор стає у діагональне е, положення, якщо батарея вимкнена, а стає у горизонтальне положення, якщо Б В вимкнений. Цей сигналізатор має три положення. Діагональне, як показано на малюнку, означає, що батарея вимкнена, горизонтально батарея увімкнена, Б В вимкнено, і вертикальне положення Б В увімкнено. Отже, з трьохсотого проводу через триста двадцять шостий плавкий запобіжник по проводу триста вісімдесят сім живлення поступає на замкнений зворотній контакт Б В двадцять один три Л М і по проводу триста вісімдесят дев'ять на сигналізаційну котушку п'ятсот п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят один. чотириста дев'яносто дев'ятий провід мінус. Сигналізатор з діагонального положення вимкненої батареї стає горизонтально, що свід-, що свідчить нам про те, що Б В вимкнено. Щойно Б В увімкнувся, блокування Л М розмикається, блокування А Б замикається. Із проводу триста вісімдесят сім через замкнені блокувальні контакти Б В двадцять один три А Б по проводу триста вісімдесят вісім на сигналізаційну катушку п'ятсот п'ятдесят п'ятсот п'ятдесят один. чотириста дев'яносто дев'ятий провід і сигналізатор стає вертикально, сигналізуючи машиністу про те, що Б В увімкнувся. Це дозволяє машиністу відпустити кнопку триста сорок один триста сорок два, але Б В при цьому має лишитися увімкненим, оскільки з трьохсотого проводу через триста двадцять п'ятий плавкий запобіжник по проводу триста сімдесят чотири через замкнений блокувальний контакт Б В двадцять один три С Д по перемичці самого Б В живлення поступає на замкнений блокувальний контакт Б В двадцять один чотири С один Д один. І по проводу триста сімдесят сім відновлюється живлення безпосередньо самого швидкодіючого вимикача, аналогічно схемі, яку ми розглядали. Але коли Б В увімкнувся, то його блокування двадцять один три Н О розімкнулося, і тоді з проводу триста сімдесят три на вмикаючу котушку утримуючого електромагніту двадцять один два живлення по проводу поступає по перемичках в самому Б В на демпферний опір Б В двадцять один п'ять. І далі триста вісімдесят п'ятим проводом на замкнені блокувальні контакти головного перемикача сорокового чотириста дев'яносто дев'ятий провід мінус. Цей опір потрібен для запобігання перегріванню котушки утримуючого електромагніту, щоб він не перегорів, оскільки його перегорання може призводити до проскакування швидкодіючого вимикача, а отже його аварійної схеми, а отже вживання так званої скаби Ярьоміна. Але це ми будемо розглядати з вами у колі несправності.
Давайте тепер подивимось, як буде працювати швидкодіючий вимикач при набиранні позицій. Оскільки щойно ми перейдемо з нульової позиції на іксову підготовчу або на першу позицію, відбудеться розмикання контактів ел ем і швидкодіючий вимикач з проводу триста вісімдесят п'ять втратить мінусове живлення. Оскільки ми маємо справні локомотиви, то перемичка триста вісімдесят п'ять чотириста дев'яносто дев'ять буде розглядатися нами окремо. Давайте подивимось, як буде працювати коло швидкодіючого вимикача на позиціях. За роботу швидкодіючого вимикача на позиціях відповідає реле утримання Б В триста тридцять один. Воно працює наступним чином. З трьохсотого провода через плавкий запобіжник номер п'ятсот чотири по п'ятисотому проводу живлення буде поступати на замкнені контакти реле низької напруги сто десять один А Б. По проводу п'ятсот один через замкнені зворотні, це зворотній контакт, реле високої напруги сто десять два Н О отримає живлення провід п'ятсот два. Провід п'ятсот два подає живлення на дванадцяту клему блока захисту від буксування номер п'ятсот десять. Якщо ми його увімкнули, а він має бути обов'язково увімкненим, бо в інакшому випадку ви не матимете захисту від буксування на великих номерах, на малих номерах замість цього стоїть реле буксування. Ми маємо схему великого номера, тому через замкнені контакти п'ятсот десятого блоку з дванадцятої клеми живлення поступає на тринадцяту клему. тринадцятою клемою отримає живлення провід номер п'ятсот п'ять, і воно поступає на вмикаючу котушку реле утримання Б В триста тридцять один. По проводу п'ятсот шість через демпферний опір п'ятсот сорок чотири чотириста дев'яносто дев'ять провід мінус. триста тридцять перше реле замикає пару своїх контактів три чотири та п'ять шість. В такому випадку з проводу триста вісімдесят п'ятого через замкнені контакти реле утримання Б В триста тридцять один по проводу триста вісімдесят шість живлення поступає на замкнені контакти датчика тиску дев'ятсот сорок три. Це датчик тиску, який контролює наявність стисненого повітря у колах управління. Далі по проводу живлення поступає на замкнені контакти А Л С сімсот дев'яносто і по проводу чотириста п'ятдесят три на замкнені контакти Ж один H один вимикача управління В У триста п'ять триста шість. По проводу чотириста п'ятдесят чотири чотириста п'ятдесят шість живлення поступає на замкнені контакти кнопок струмоприймачів триста п'ятдесят триста п'ятдесят два або триста п'ятдесят один триста п'ятдесят три. Якщо хоч одна з кнопок увімкнена, то в такому випадку замкнені контакти з'єднують коло чотириста дев'яносто дев'ятого провода. І ось таким чином з синього кольору на червоний живлення буде працювати при роботі Б В на позиції.
Давайте розглянемо спрацювання захисту. Якщо під час роботи відбудеться спрацювання апаратів захисту або диференційних реле, або реле перевантаження, відбудеться короткочасне перемикання контактів. М Л контакт розімкнеться, А Б контакт замкнеться. Це призведе до спрацювання блінкера і вимикання швидкодіючого вимикача, оскільки, розмикаючись, контакти М Л знімають живлення як з утримуючого електромагніта, так і з вмикаючої котушки двадцять один один. Швидкодіючий вимикач Б В вимикається. Але при цьому маємо самовідновлювальні реле. Машиністу необхідно з'ясувати причину спрацювання швидкодіючого вимикача. Для цього найперше, на що він зверне увагу, це на показання блінкерів, тому що з трьохсотого проводу через триста двадцять п'ятий плавкий запобіжник по проводу триста сімдесят чотири живлення буде поступати на короткочасно замкнені контакти реле, яке спрацювало, давайте, наприклад, це буде семисоте реле. Хтось із пасажирів поставив свої боти на піч, вода з них натікла, піч замкнуло, спрацювало реле перевантаження схеми опалення вагонів, тому що струм досяг двісті п'ятдесят ампер. До речі, якщо вам буде цікаво дізнатися, як працюють реле та інша апаратура, дайте про це знати у коментарях. Через замкнені контакти реле перевантаження опалення семисоте по проводу п'ятсот тридцять п'ять живлення поступить на вмикаючу котушку блінкера номер шість, чотириста дев'яносто дев'ятий провід мінус. І при цьому шостий блінкер розімкне контакти Н П, але зімкне контакт, замкне контакти А Б. Слід також зазначити, що блінкер стає на защолку і самозаживлюється. Не на механічну, а на електричну. Яким саме чином? З трьохсотого проводу через триста двадцять шостий плавкий запобіжник по проводу триста вісімдесят сім через контакти замкненої, замкнені контакти кнопки п'ятсот сімдесят шість обнулення блінкера, провод чотириста п'ятдесят п'ять через замкнені контакти А Б блінкера котушка стає на самозаживлення, наче на защолку, і постійно буде живитися. А це означає, що блінкер буде стояти червоним кольором, контакти Н П будуть розімкнені, контакти А Б будуть замкнені, що буде запобігати повторному увімкненню швидкодіючого вимикача через розімкненість контактів блінкерного табло Н П.
Так, це можна обійти, але це вже втручання у схему. Якщо блінкер загорівся червоним кольором, то після відновлення роботи схеми необхідно нажати на кнопку номер п'ятсот сімдесят шість. Це призведе до механічного розмикання контактів і втрати живлення проводом чотириста п'ятдесят п'ять. Це зніме живлення з котушки блінкера, і блінкер відновиться під дією пружини, загориться, загорівшись показанням сірого кольору. А отже, блінкер відновить коло вмикання швидкодіючого вимикача. Слід також зазначити, що при спрацюванні швидкодіючого вимикача відбувається розімкнення блокувального контакту А Б і замкнення блокувального контакту Л М двадцять один три, і сигналізатор з вертикального положення, наче ворота відкриті для проїзду локомотива, стає у горизонтальне положення, наче ворота закриті, а в закриті ворота локомотив їхати не може. Таким чином, ми сигналізуємо, нам сигналізатор сигналізує про спрацювання швидкодіючого вимикача. Ось таким чином працює швидкодіючий вимикач в електровозі Ч С два.